Алло, да, Юльчик, привет. Да, ми в Парижі живемо. Все, конечно, класно, да, тип-топ вообще. <laughs> Красота, так як я їх колись хотіла. Що, ти хочеш теж в Париж переїхати? Ну, не знаю, Юльчик, не знаю. В начале війни, вообще-то, знаєш, було типу нормально, ну, якби тут давали все. Сейчас, конечно, наверное, вряд ли, Юльчик. Ну, я понимаю, що французьке село то якби не айс, але лучше сиди там спокійно, тому що тут треба робити і т.д. і т.п. Ну, всегда мечтала. Ну, понятно, що всі ж мечтають, знаєш, мечтають жити там в Парижі, ще десь. Ну, ні, Юльчик, мені кажется, лучше там тобі сидіти, сидиш спокійно. От. І спокійно якби сиди далі. Ну, я, да, я роблю тут, я ж ногті роблю. Ну, конечно, сразу я приїхала, я сразу понаходила клієнтуру, тут якби наших багато, конечно, заказів завались. Ти теж хотіла масажі робити? Не знаю, Юльчик, мені кажется, масажі тут уже все теж, вже всі ніші ці зайняті, тому що ще з начала війни поприїжджали стільки, і мені кажется, вже просто, ну, просто якби не буде для тебе клієнтури. Угу. Ну, нічого, Юльчик, нічого, я розумію, що ти мечтала, але нафіга тобі цей Париж? Тут мусор, крысы, що тут, клопи, понимаєш, бомжі, тут же ж нічого ж нормально нема.